Про історію селища Сулимівка, про різницю проблем міста та села, про те, як депутати ухвалюють рішення у рамках проєкту «Кава з депутатом» молоді розповів народний обранець Микола Дженжебір. Він депутат округу номер шість, до якого входять села Кучаків, Сулимівка, Артемівка, Лебедин та Мала Стариця. Також п'ятнадцять років Микола Миколайович очолював Кучаківську сільську раду, тому каже, що добре обізнаний в проблемах свого округу та знає, кому і з чим треба допомога.
І я в свій час прийшов у дві тисячі шостому році на посаду сільського голови, бюджет був триста тисяч. Клуби, п'ять, це п'ять сіл, п'ять клубів, п'ять бібліотек, медамбулаторія, два ФАПи, два дитячих садочка, вірніше був один, але я й другий відремонтував і запустили ми. Кучаків, Лебедин, Артемівка, Сулимівка, Мала Стариця. Сулимівка – це взагалі історичне село, і там зону відпочинку, парку руки не дійшли, тому що, як кажуть, знаєте, на хліб як не вистачає, то до зрелищ не доходить руки. Але хотілося б, дуже хотілося, там багато садових товариств, взагалі там чудова природа. І те село заснував, по суті, Сулима, гетьман війська Запорізького.
Як зазвичай, на зустріч завітало десять молодих людей. Всіх цікавили різні теми.
Як ви думаєте, так само депутати місцеві, то е, краще, коли вони вибираються серед е, мешканців, те саме громади, чи коли людина просто звідкись приїхала, вона навіть тут не народилася, але стала депутатом?
Я рахую, місцевих потрібно. Вони знають проблеми ізнутрі. Не потрібно вивчати. От я вам чесно скажу, я депутат, але проблем Борисполя я не дуже багато знаю. Тому що я тут не проживаю. Я живу, я сільський житель. Я більше проблеми села знаю, але вони пересікаються, ці проблеми. І в загальному вони більш-менш однакові. Але є свої особливості.
Юнь, яка збирається на зустрічі з депутатами, зацікавлена у власному розвитку та розвитку громади. Ось, наприклад, Андрій на своїй першій каві з депутатом багато розпитував та надавав ідеї для облаштування молодіжного центру в громаді.
Першу зустріч я прийшов, чесно, от, ну так, з друзем, з друзями так, друга взяв. Ну, цікаво, цікаво було, що, що так воно. А потім, ну, я задавав багато питань на першому вже, ж, вже, ну, на першій каві. І Ну, потім до мене підійшли, сказали, що от, ну, досить добре задавав питання, типа, потенціал є, приходь на другі, другі зустрічі. Може, ще попросили ще там мої контакти, а, сказали, що ось е, у лютому будуть вибори в М Р Б, е, це Молодіжна рада Борисполя. Кажуть, попробуй балотуватися, може, добре вийде.
Також на зустріч завітав Владислав. Він очолює молодіжну організацію В Н В П У. Хлопець говорить, що молодь має відвідувати такі зустрічі, адже майбутнє України будувати саме його поколінню.
Взагалі, ну, кожна зустріч і будь-що це досвід, а досвід – це саме цінне, що взагалі є у житті у людини. Який би він не був, поганий чи гарний, але це досвід. Звичайно, що від сьогоднішньої зустрічі я очікував набагато більшого, але як, ну, для першої такої зустрічі, як для початку взагалі ем, цих зборів, це дуже непоганий початок. Кожна організація, кожна взагалі якась гарна ідея починається з малого. Так що я думаю, що це буде в подальшому розвиватися і стане чимось популярним.
Нагадаю, що зустрічі з депутатами міської ради організовує управління молоді та спорту щочетверга. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».